Привіт! Хочу саме тобі розказати історію, яка змінила моє життя. Чесно скажу, я ніколи не думала, що, знаєте, буду цим ділитися і взагалі про це буду розказувати. Але я прийняла рішення, яке реально було дуже важке для мене, яке було непросте, але я вимушена була це зробити. Чому? Тому що я людина, яка працює в мережевому дуже давно, з 2001 року. І знаєте, я навчилася заробляти кошти в мережевому, я знаю, що це можливо зробити. І я знаю, що якщо мені щось треба, знаєте, я буду працювати і я збільшу свій дохід. Але в минулому році я зрозуміла, що я працюю, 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 знаєте, а мій дохід залишається на якомусь певному рівні. І вже мої розходи почали перевищувати мої доходи. І, звісно, я почала задумуватися, як збільшити мені той дохід. І зараз я вам про це розкажу, та? Тобто про свою історію, яка, в принципі, сталася зі мною і що мене змусило прийняти дуже важливе рішення в моєму житті. Так, про доходи. Да? Тобто я звикла йти в магазини і купувати те, що мені треба. Ну, не прям там те, що мені треба, ну, я не економлю. Да? Тобто, якщо мені там треба 3 пакета творога, то я буду купувати 3 пакета творога, а не думати купити творог чи молоко, чи ще щось там. Але я зрозуміла, що в мене якось так дуже багато витрат, і я вже навіть на себе, на якісь там витрати, я вже думаю, ага, купити мені там щось чи не купити, да? Тобто купити мені якусь там додаткову сумку чи не купити, чи там взуття, чи ще щось. Да? І я зрозуміла, що щось треба змінювати. Звісно, я попиталась, да, зробити це на базі компанії Avon. Тобто в мене є дуже клієнтська велика база, з якою я, в принципі, не працювала. Я почала її відновлювати, контакти, да, тобто, і я почала працювати. І я вам так скажу, що я десь місяця 3 працювала в такому дуже жорсткому режимі з клієнтами, да, тобто, ну, дуже жорсткому для себе. Тобто я робила замовлення інколи майже кожного дня, тому що клієнтів дуже було багато. Чи збільшила я свій дохід? Збільшила. Тобто тисячі на 3-4 я почала отримувати більше, але я вам чесно скажу, я за цей період так замахалась, тобто я так морально заморилася, що я розуміла, що вже не хочу нічого взагалі. Тому що тут і дім, тут і в мене приватний сектор, да, тобто в мене є якісь там грядки вдома, тобто треба успівати, тут клієнти, яких треба обслуговувати, ці замовлення постійно біжиш, десь там отримуєш.
Потім роздаєш ці замовлення. Ще, скажімо так, дитина, готовка, садочки і все інше. Тобто воно так наклалося, а ще й ситуація в країні, яка також, да, знаєте, не дає про себе забувати постійно. Ти живеш в якоїсь напрузі, і я реально морально виснажилася. Я вже не хотіла нічого, ні грошей, нічого. І я, ну, якби була, знаєте, тобто в якомусь такому навіть розпачі, тому що я розуміла, що мені треба гроші, але ось так я не хочу. Да? До мене в цей час поступало дуже багато пропозицій з різних мережевих компаній. Але, по-перше, я консерватор, да, тобто мені дуже важко даються якісь зміни, тобто особливо, коли я там певний період працюю, а я на секундочку працюю в 2001 року в компанії Avon. І мені дуже важко було взагалі прийняти щось ще от поряд з ним. Да? Тобто, а по-друге, ну, знаєте, це були пропозиції, які, ну, якби треба було змінити шило на мило. Це не були пропозиції, які мені дадуть 100% якийсь там бешений доход. Да? Тобто, але це були пропозиції, які треба було робити з нуля, які треба було, скажімо так, тобто починати з нуля, і не факт, що вони принесуть мені якийсь там певний дохід, який я там хочу. Але тут на просторах <laughs> мого, да, життя з'явилася також компанія Essence. І я вам чесно скажу, тобто, коли я побачила перший раз ціни на товари від компанії Essence, я одразу сказала, а хто купує взагалі ці товари? Реально, хто купує аромати за 1000 гривень? А чому? Тому що в мене попереду було 4 місяці співпраці з клієнтами, такої дуже плідної, да? Тобто, і мені дуже багато людей казали, що 300 гривень за пробланку, там, чи ще щось, ой, так це так дорого, так дорого, і я не буду це купувати. Але, дівчата, я беру свої слова обратно, <laughs> тому що я розумію, що це купують. І, повірте, дуже круто купують. Але на той момент я цього не розуміла і навіть прийняти не хотіла, тому що я казала, що це дуже дорого, ніхто це купувати не буде. Зараз у людей геть інше, скажімо так, взагалі геть інші пріоритети, тому, ну, якби ні. Але для себе я купила певні товари. Певні товари я купила аромат, тому що мені він треба був, я дуже давно в компанії Avon не могла його підібрати. Друге, що я купила, це шампунь і кондиціонер я купила собі, здається, одразу. Я купила миючі засоби, тому що вони мені потрібні були, тобто вони концентровані, безпечні, без всяких там одушок, тобто мені це треба було. І також я купила собі товари для здоров'я. В мене є певні проблеми, були певні проблеми зі шлунком, тобто він мене турбував, тому я купила для себе і ще і ці товари. Чи була я задоволена якістю? Дуже задоволена була. Тобто, і я отримала певний результат по своєму шлунку, тобто я забула про біль зі шлунком, да, тобто, і так далі.
Я отримала певний результат і по здоров'ю, тобто мене, знаєте, повторюся, перестав турбувати шлунок, але, знову ж таки, ціна. Тобто я не наважувалася б пропонувати це взагалі клієнтам, тому що я вважала, що це дорого. Тобто я вважала, що люди це не можуть собі дозволити, і хто в мене це буде купувати. Але, знаєте, мережевий – це бізнес рекомендації. І я волі-ніволі, як то кажуть, да, тобто почала комусь щось там розказувати, то клієнтам, то десь там своїм знайомим. І мене почали, а давай я спробую щось там замовлю, а давай я щось спробую. І в мене мої клієнти отримали результати, тобто там хтось там перестало випадати волосся, в когось там іще щось. І знаєте, навіть не дивлячись на те, що там клієнти мої були задоволені, тобто я все ж таки вагалася. Але я зрозуміла, що в принципі ціна для тих людей, хто в мене купив, вона взагалі відігравала, знаєте, другорядну роль, коли клієнти отримали на цьому певний результат. Хтось там позбувся, знаєте, зморшок, когось перестало випадати волосся, хтось там по здоров'ю якісь там проблеми вирішив. І я зрозуміла, що Іра, а цей товар купують. А ще в мене в команді почали додаватися дівчата, ну, до мене почали проситися люди, що можна я зареєструюся для того, щоб, по-перше, купувати для себе зі знижкою, а по-друге, скажімо так, і на цьому щось заробляти. І я, яка взагалі не думала про те, щоб там розбиратися з маркетингом компанії Essence, я собі там замовляла, в мене була знижка, та й все, мене це влаштовувало, в принципі там. А я зрозуміла, що треба розбиратися. І я дуже ретельно розібралася, в принципі, в всіх нюансах, да, тому що люди в мене хотіли заробляти, а мені треба було про це їм розказати. І я зрозуміла, що дійсно в компанії Essence можна заробляти дуже круті кошти. І в мене наразі ось буквально останні випадки, да, тобто, ну, останні от результати, які є в моїх дівчат, які є в мене в команді, тобто заробітки буквально там за тиждень-два співпраці, там і 5, і 6, і 7 тисяч гривень, да, тобто і дівчата за кордоном у мене є, які працюють і заробляють. Тому я 100% переконалась, що цю продукцію купують і що на ній можна заробити. Тому що тут якість, вона ну, якби відповідає тій ціні, за яку ви купуєте. І товари такої якості в магазині коштують в 3-4 рази дорожче. І людина, яка читає етикетки, знаєте, і розбирається в складі продуктів, вона може зайти в інтернет, подивитися, скільки коштує, наприклад, та сама сироватка з бакучіолом, яка точно прибирає морщини, да? Тобто в магазині, вона там коштує 3, 4, 5 тисяч гривень. А в компанії Essence вона коштує десь 1000 з копійками. Де людина купить? Звісно, в компанії Essence.
І знаєте, що зараз дуже багато людей, зараз дуже багато представників з інших компаній доєднуються саме до компанії Essence. Чому? Тому що бізнес-план і взагалі умови, які дає компанія Essence, вони дуже круті і класні. Якщо ми кажемо про продукти, то це товари топ-якості, які вирішують реальну проблеми людей. Якщо ми кажемо про доходи, то це реально ті доходи, які, скажімо так, можна заробити за 2, за 3 тижні співпраці, за місяць взагалі, коли ви збираєте замовлення цілий місяць, да, то це можна заробити, ну, повірте, не 5 тисяч гривень явно. Тому я вам про це і розповідаю, ділюся своєю історією. Знаєте, 5 фактів хочу поділитися з вами 5 фактами про компанію Essence, які змушують на неї звернути увагу. Перше, це міжнародна компанія. Це єдина міжнародна компанія на ринку України, яка має такий асортимент і яка реально дозволяє вам мати і клієнтів, і партнерів саме за кордоном, і мати від них дохід. Тобто це не значить, що ви там маєте передавати якісь посилки і так далі. Тобто все, що вам треба, щоб співпрацювати з клієнтом за кордоном, це просто дати йому посилання на той сайт, в якій країні він знаходиться, допомогти йому обрати продукцію, ну, проконсультувати його, і все. Він сам його замовляє, він сам його оплачує, він сам його отримує зі складу в тій країні, в якій він знаходиться. Ну і, в принципі, скажімо так, то есть тільки він оплатив, ви одразу бачите кошти, які ви з нього заробили у себе в кабінеті. Тобто у вас немає жодних ризиків. Це єдина знижка. Друге, да? Тобто це єдина знижка 33% на будь-яке замовлення з першого дня вашої співпраці. Тобто немає ніяких там типу збери щось там, собери і так далі, тому подобне. Тобто ви одразу отримуєте 33%, навіть там замовивши якусь мінімальну продукцію на мінімальну суму, ви будете мати з неї 33% знижки або 33% доходу. Третє, що це сталі ціни для клієнта. Тобто клієнт, якщо пішов у вас думати, завтра, післязавтра, після післязавтра, через місяць, через два, через три, в нього буде однакова ціна. Тобто і клієнт впевнений, скільки йому грошей треба через 3 місяці на цей товар, і ви знаєте, скільки ви від цього заробите. Якщо є які акції, то вони йдуть саме для тебе, для вас, для нас, да, хто зареєстрований в компанії Essence. І це дуже круто, тому що тут компанія забезпечує ваш дохід, а не знижку для клієнта, чи ви заробите, то вже не важливо, знаєте. Тобто вона переймається про ту людину, яка зареєстрована саме у нього в компанії. Третє, четверте, да, це вже нема демпінгу. І це дійсно так, тому що сам президент компанії, він є власником, і він пройшов шлях від мережевика, знаєте, від просто представника до зараз президента компанії Essence. Він знає, що це таке, тому він сам контролює демпінг. Не дай Бог, хтось продає по знижці. Тобто зразу цей Якщо хтось замітив, то одразу пишеться письмо в компанію і одразу цю людину детермінують без права відновлення. І це дуже круто. На кожній баночці написано, що цей товар можна продавати тільки через представників, тільки через мережу. Ніяких магазинів, столиків і так далі, тобто такого тут немає. Ну і, звісно, це товари топ-якості, які дозволяють, знаєте, продавати їх з гордістю, і вам ніколи не стидно буде за цей товар, який ви продаєте своєму клієнту. Знаєте, я спілкуюсь дуже з багатьма мережевиками, з представниками інших мережевих компаній, і в кожній компанії є свої фішки. Там десь знижки, там десь подарунки, там іще десь щось. Да? Але якщо брати от сукупність тієї пропозиції, яку дає компанія Essence, наразі вона на ринку України найкраща. Повірте мені, вона реально найкраща, тому що ви можете заробляти без того всього, що є в інших компаній. Перше, без демпінгу, да, коли набираються по знижкам, потім продають тіктоці, і вже представник, який зареєстрований і працює правильно з клієнтами, він вже заробити не може, бо ваші клієнти куди йдуть? В Тікток купувати по знижці вночі там, да, на отих стрімах. Друге, це те, що немає знижка на знижці, на знижці, на знижці для клієнта. Тобто і компанія, ну, вона ж по-любому заробить, да? А чи заробить на цьому представник, ну, тут уже питання, вряд ли, да? Тобто 10% знижка, <laughs> ну, тобто це не заробіток. Тобто, коли продається за 60 гривень товар, 10% знижка, що ви заробили? Аж цілих 6 гривень. Да? Тобто, тому, якби, ну, хочеться працювати, ну, не знаю, не дуже. <laughs> Тобто, і якість товару, тобто, якість товару дуже крута, я вже повторююсь, да? Ніяких вкладень, ніяких складів, ніяких оцих очікувань грошей там по місяцю, по два на списочок, тут такого немає, тому що людина, яка хоче купити, вона має заплатити за свій товар одразу. Ну і, звісно, знаєте, то есть це немає оцих недовкладень і так далі. Всі посилки приходять, ну, якість упаковки, да, то есть всі товари приходять запаковані прямо в такий оцей пупирчатий, або в бумагу, або в пупирчату цю клійонку, і реально, скажімо так, то есть вони приходять в такому якісному вигляді, що ну, людина, яка платить кошти, то есть вона реально хоче отримати, ну, якісну, да, упаковку. Тому тут також отам пом'ятих, <laughs> прижатих, розлитих упаковочок також цього немає. Тобто ви реально отримуєте дохід без цього всього, що є, в принципі, в мережевих компаній на ринку України, да, скажімо так.
Я живу в Україні і я знаю, які зараз переймання є і у жінок, і взагалі у людей, які проживають на території України. І як люди економлять на елементарних товарах, як люди почали хворіти. І знаєте, тобто зараз я звертаюсь до вас, до тебе, хто дивиться це відео, тому що це відео направлене саме на представників моєї команди компанії Avon. Чому? Тому що я з вами дуже давно. Я переймаюсь за вас і хвилююсь, знаєте, за ваші успіхи так само, як і, можна сказати, за свої. Да? Тобто я знаю, що кожна з вас достойна кращого і може більшого. Тому я готова наразі, тобто, якщо вам цікава співпраця з компанією Essence, провести, знаєте, вас за ручку, навчити всьому, довести вас до того доходу, який ви хочете, показати вам інший світ мережевого бізнесу. Повірте, я коли прийшла і поглибилась в співпрацю з компанією Essence, я була вражена, що є інший мережевий. Я про нього вже давно забула. Я вам це кажу відверто. Тому, знаєте, то есть вам не треба буде при цьому мати оці склади продукції. Ну, я знаю, про що я кажу. У мене самої коробочка стоїть, вона в машині, на офісі і вдома. Вам не треба буде вкладати свої кошти. В мене, до речі, з компанією Essence тільки два товари є, які в мене є на продаж. Це алоє, гель алоє, тому що його дуже класно купують, і крем алоє, тому що там була акція, я його замовила, ну це моє власне рішення. Все. Більше в мене жодного товару немає, в мене все під клієнта замовлення. Я повторюсь, дівчата, які вже прийняли рішення співпрацювати, це дівчата, які співпрацюють зараз і з Avon, да, тобто зі мною. Тобто вони наразі мають доходи, кожна по-своєму, у кожної свої пріоритети, у кожної свої планки. Але це і 2, і 3, і 4, і 7 тисяч гривень за 2, за 3, за 2, за 3 тижні співпраць, ну, от коли вони там працюють з клієнтами, тому що є ж і свої якісь домашні там справи, не постійно ж з клієнтами працюють. Але такі доходи реально мати. І це жінки, які знаходяться поряд зі мною в Україні, поряд з вами. В них є родини, в них є внуки, діти, робота основна, в них є городи навіть, тому що є люди, які живуть в селах, і в них і там замовляють. І повірте, те замовлення, про яке я вам розказувала на 7 тисяч, з доходом 7 тисяч гривень, це зібране саме в селі. Да, тобто це зібрано саме в селі. І ви не новачки, ви маєте певний досвід. Я точно знаю, що якщо ви захочете, у вас все може вийти. І я вам в цьому допоможу. У вас тут може виникнути питання, а як же ж компанія Avon? А вони один одному не заважають взагалі. Повірте, ті клієнти, які купують у вас товари від компанії Avon, вони можуть купувати і товари від компанії Essence. Ті товари, які купують у вас, прийдуть до вас саме на компанію Essence, да, вони під шумок, як то кажуть, будуть купувати щось і в Avon. Тому тут, знаєте, взаємовигода якби є. Да? Тобто, і я не можу змінити ваш дохід наразі разом з компанією Avon. Ну, на жаль, да, тому що всі ті процеси, які відбуваються, ну, якби я вплинути на це не можу, але я можу вам запропонувати інше. Можу запропонувати вам співпрацю разом з компанією Essence. Вигідну, якісну, нову, знаєте, дуже унікальну співпрацю, таку дуже етичну співпрацю і з мережевою компанією. Я знаю, про що я кажу, тому що ось ця самоповага і всі ці процеси, які відбуваються в компанії Essence, вони, знаєте, на такому дуже високому рівні. Вони піднімають мережевий на дуже високий рівень. І ви будете першими, хто прийде до ваших знайомих з цією пропозицією купити товари компанії Essence. А знаєте, хто перший, тому, знаєте, всі карти в руки. Тому, якщо тебе зацікавила моя пропозиція, я прошу тебе написати просто в повідомлення, що це зацікавило тебе просто так. І ми з тобою зізвонимося і поспілкуємося більш детальніше вже особисто. Я обіцяю тобі, що якщо тебе цікавить дохід, ти його будеш мати разом з компанією Essence.